Приїхав до нас ексклюзивний автомобіль. Це Range Rover Velar 21 року, плагін гібрид. Ексклюзивний у нас в Україні, бо їх всього дві штуки. Дуже потужний автомобіль, 400 кінських сил, і при цьому витрати палива всього 5,5 літрів на 100 кілометрів. Він буде чекати вас, приїжджайте, і ми вам його продамо. А тепер я розкажу про його плюшечки. Поїхали. Сама максимальна оптика, яка тільки могла бути, піксельна ще й з лазером. Повний адаптивний радар круїз. Ось він. Автоматична парковка за рахунок 6 парктроників. Система допомоги в дорозі, сліпі зони. Який пістолет в бак треба тут вставляти? Тут у нас розеточка. А тут стандартне бензинове паливо. Починається сезон Буковелі, є релінги, куди можна причепити лижі або бокс. Потужний автомобіль. У ексклюзивного автомобіля ексклюзивний колір. Чорна матова пленка по всьому автомобілю. Камера 360. Дуже прикольно показує. Попереду перешкода, і ми її зараз переїжджаємо. Функція скляної підлоги дає уяву, що ми переїжджаємо наші перешкоди. Функція проекції на лобове шкло. А лобове шкло у нас ще й має захисну броньовану пленку. Terrain Response з повним режимом, з індивідуальним динамік режимом, який можна індивідуально налаштовувати, як вам забажається. При цьому панель приладів стає червоним кольором, дуже виглядає красиво. Ну і як же без улюбленого Apple CarPlay? Як бачите, середня витрата палива 5,4 літри на 100 км. Пробіг цього автомобіля 21 тисяча. А 5,4 непогано для потужності в 400 кінських сил. Кожен автомобіль перед продажем проходить ретельну перевірку ходової і всього автомобіля знизу.